Можливе обмеження газопостачання і його відсутність за умови, якщо будуть влучання в ті об'єкти, які забезпечують подачу газу в багатоповерхівки. Таке можливо, і враховуючи, що таких об'єктів по Україні тисячі, ми не можемо, на жаль, у нас нема можливості захистити всі такі об'єкти. У нас є вже приклади, коли десятки, сотні тисяч абонентів, тобто людей, сімей, залишалися без газопостачання, особливо, як я вже сказала, в прифронтових регіонах. Така ситуація, особливо в тих місцях, де ми максимально наближені до території ворога, там така ситуація можлива. Чи можлива така ситуація в решті України? Знову ж таки, це залежить від влучання в ті чи інші об'єкти, що буде пріоритетом для атак з боку ворога. Але я дуже сподіваюся, ще раз повторюю, що а, в випадку із нашими партнерами у нас зараз трошки інша ситуація в порівнянні з двадцять другим — двадцять третім роком. Чому? Тому що, по-перше, вже є усвідомлення, що Україні треба оперативно допомагати. І навіть якщо будуть влучання в відповідні об'єкти, наші партнери вже мають необхідні фонди і, і фінансові, і технічні для того, щоб надавати нам необхідне обладнання для того, щоб здійснювати дуже швидко ремонти. Тобто ми вже в кращій ситуації, аніж ми були в двадцять другому — двадцять третьому році.